Злим ворогом вогнем. Цей одяг
Рятують людей і будинки від пожежі.
Сказали, вона каже, ну, якщо в мене вийде. Брали там вогнегасники, палили як штучний, ну.
Взимку я надуплю піч та буду собі теплі. Наш дух чи ворог? А, а п'ять мінус три дорівнює чотири. Один, нуль, один. Пожежа, горимо. Я куди? Сюди, сюди.
Бачу, що ви вже багато що знаєте, на який номер вони можуть користуватися тільки дорослі. А ви знаєте, займатися такими ну, справами. Потім отак як.
Мене звати Оля.
Сюди.
Хто пожежним хоче стати, той сміливий має бути, бо ж вогнем погані жарти гинуть у пожежі люди. Мене звати Ксюша. Невтомно пожежні працюють, як треба, і вдень, і вночі. Людей і майно їх рятують пожежники справжні бійці.
Для, на, для нашого садочка є надзвичайно є приємним те, що служба М Н С приїжджає в садочок і діти мають змогу побачити, зрозуміти, почути наших рятівників. Для дітей велике значення має те, як рятівник сам розкаже про свою роботу, про те, наскільки вона є небезпечна і наскільки дітям потрібно знати правила поведінки, правила поводження в надзвичайних ситуацій, ситуаціях, щоб не допускати таких випадків в побуті і в житті.